Добрий вечір, малятка, любі хлопчики, дівчатка. Рада вас сьогодні знову бачити разом з нами.
Привіт, друзі!
Здоровенькі були хлопчики та дівчатка. М? Так, а ну що ми сьогодні цікавенького приготували для наших малят? М?
Звичайно, що підготували. Сьогодні ми з вами поговоримо про таких чудних тваринок, як черепашки.
О, черепашки! Я знаю черепашок, я їх бачив. Вони такі, такі е, е, неповороткі і дуже повільно ходять. М, А ще я бачив мультик про черепах. Там ще була пісенька така: «Я на солнышке лежу і, і ушами шевелю». О.
Ой, ти смішний кіцику.
Так, ось ви знали про таке, що перша відома науці черепаха з'явилася двісті двадцять мільйонів років тому. У неї були зуби, хоча у нинішніх черепах їх немає. Розміри до історичних черепах були величезні. Діаметр панцира доходив до трьох з половиною метрів. Найбільшою черепахою, що жила на нашій планеті, вважається архелон. Знайдений скелет давньої черепахи досягав більше чотирьох метрів, а маса архелона була близько двох з половиною тонн.
Ого, нічого собі, такі здоровецькі і такі важкі черепахи. Як же вони ото пересувалися із такою вагою великою, а?
Дійсно, вага в них була велика, і самі вони також були дуже великими. Було важко, звичайно, але якось вони ж жили.
М, а скажи нам, а, я- а які зараз найбільші черепахи існують, а?
Сьогодні найбільша черепаха – це шкіряста черепаха. Розмір її панцира більше двох метрів в діаметрі. До сухопутних гігантських черепах відноситься слонова, розмір, розмір панцира якої досягає більше одного метра завширшки.
М, а розкажи нашим малятам, як відрізнити черепаху від інших тварин, а?
Це дуже просто. Відмінною рисою черепах від інших тварин є її панцир. Це справжня броня. Він здатний витримати вагу в двісті разів важчу самої себе. Уявляєте?
Угу, нічого собі. М.
Оце так. А я ще знаю, що в разі небезпеки черепаха ховає свою голівку та лапки в панцир.
І це правильно, Юлю. Так само черепахи є довгожителями. Майже всі ці рептилії живуть більше ста років. Помилково вважається думка, що черепахи дуже повільні. Насправді це не зовсім так. Шкірясті черепахи здатні плавати зі швидкістю тридцять п'ять кілометрів за годину, але на суші вони більш повільні і пересуваються зі швидкістю п'ятнадцять кілометрів за годину. Швидкість пересування сухопутних черепах залежить від температури навколишнього середовища, тобто яка на вулиці погода, тепленька чи холодна. Чим холодніша, тим повільніше черепаха буде повзати. Основним фактором повільності черепах є будова їх організму. Короткі кінцівки на силу можуть переносити громісткий і важкий панцир з великою швидкістю, тому черепахи символізують повільність і незграбність. Ось так.
А я ще чув, що черепахи є рекордсменами по затримці дихання. Вони можуть ниряти і затримувати дихання аж до десяти годин. Це правда.
Це є абсолютним рекордом серед хребетних тварин.
Ух ти.
Ого! А ще я знаю, що черепахи миролюбиві, а от є якісь злі черепахи.
М.
Ну, злі не злі, а от агресивні і небезпечні то є. Це є кайманові черепахи. Вони нападають на змій і водоплавних птахів. Були випадки, коли кайманові черепахи відкушували пальці навіть. При цьому у черепах зовсім немає зубів, але вони мають гострий і міцний дзьоб, здатний відгризти шматок деревини навіть.
Ого, а мені цікаво, а де ж проживають такі небезпечні черепахи, а?
Ого.
Черепахи поширені майже на всіх континентах за винятком Антарктиди. Вони здатні виживати в будь-яких умовах.
А чи є якась найменша черепашка?
Ну, звичайно, якщо є найбільша черепашка, то є й найменша. Найменшою черепахою у світі вважається капська крапчаста черепаха. Довжина десять-одинадцять сантиметрів, а вага сто двадцять чотири — сто сорок один грам. Ці черепахи мешкають в Південній Африці. Ось так.
О, я хотів би, я хотів би мати в себе вдома таку маленьку черепашку. М?
Кицику, не сумуй, ми зараз все виправимо.
О, а, а як? Як саме? М?
А ми зараз тобі зробимо іграшкову черепашку.
Ух ти, ну тоді приступаємо до роботи, а?
Приступаємо. Отож, що ж нам для цього потрібно?
Вперед!
У мене є ось уже заготовочка ось такої черепашки. Заготовочка, ножниці, нитка, скотч і ось така кінцівка відрізаної пляшки.
І що ж ми будемо зараз робити? У нас є ось такі нарізані листочки. Вони можуть бути будь-якого кольору. У мене вони оранжевого кольору. Юля, зараз ти мені допомагатимеш. Отож, що нам потрібно? Ми беремо ось такий клаптик листочка і просто його мнемо отако в клубочок. І кидаємо в ось це. Зрозуміла?
Угу.
Ану, давай, допомагай мені. Просто зминаєш його гарненько так і кидаєш. Ось ми з Юлею зробили те, що нам потрібно. Ось так воно має виглядати приблизно. Тепер, що ми робимо? Ми беремо ось цю заготівочку нашу. Нашої черепашки вже є очка, посмішка його. І що ми робимо? Ми беремо ось так і перекладаємо. Так, тримаємо міцно і беремо ниточку, довгеньку ниточку і перемотуємо. Перемотали. І ось така черепашечка у нас вийшла. Нею будеш кицику гратися.
Ух ти, та тепер в мене буде справжня черепашка. І, і моя власна.
Так, в тебе буде справжній твій друг.
Ура! М-м, Я придумаю для неї якесь ім'я.
І ти обов'язково, кицику, адже кожен має якось називатися.
І буду гратися нею щодня. Мяу.
Правильно. Отож, черепашку, мої любі, ми з вами зробили. Тож я зараз пропоную вам переглянути мультик.
Дивимось мультик.
Ура, ура! Дивимося мультика. Мяу.
Куда?
Туда. Я, я хочу, я хочу,
Куда?
я, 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 я хочу путешествовать.
Он хочет. Разъясняю в сто первый раз. Ты еще мал. Ты должен сидеть дома и охранять мою старость.
Я ловко удрал от мучителя деда, от деда, уснувшего после обеда. Я ловко удрал от мучителя деда, от деда, уснувшего после обеда. Дед крепко уснул и, конечно, не знает, что делает внук, что делает внук и куда он шагает. А я пробираюсь меж чудных растений, опасности жду и ищу приключений. Хочу побывать на последней странице, хочу полетать, хочу полетать на волшебной жар-птице. Пусть выйдет, кто хочет со мной побороться, если боится, и если боится, пусть сразу сдается. Черепашоночек, не хочешь ли воздушного мороженого? Что ж, подзаправиться я всегда не прочь. Спасибо, лягушечка! Эх! Черепашоночек, не хочешь ли воздушного мороженого? Что ж, подзаправиться?
О, який чудовий, причудовий мультик. М, Ну що, я тепер беру свою черепаху і мандрую додому. Правильно?
Правильно.
Так.
Дійсно, час уже пізній. Що ж, для кицика друга зробили, щоб тобі не скучно було.
Угу.
Мультик переглянули, поговорили. Тож час і у ліжечка. На добраніч, мої любі, казкових та приємних вам снів.
На добраніч, друзі!
Бувайте, бувайте, хлопчики та дівчатка, солодких, присолодких снів. Мяу.